Привіт, друзі! Сьогодні хочу пограти з вами в гру "Запитання та відповідь". Я буду ставити запитання, пропонувати відповідь, а ви відповідайте, дивлячись на картинки. Тож починаємо. Чим можна полити квіти? Водичкою чи чаєм? Вірно, водичкою. Чим можна нарізати хліб? Ножем чи сокирою? Правильно, ножем нарізаємо хліб. Чим можна нарубати дрова? Сокирою чи лопатою? Сокирою рубаємо дрова, вірно? А що можна їсти корові? Воду чи траву? Все вірно, травичку їсть корова. Чим можна їсти суп? Ложкою чи виделкою? Ложкою, виделкою незручно. Із чого варять суп? Солодких напоїв чи овочів? З овочів, молодці. Чим можна чистити зуби? Зубною щіткою, пастою чи пензликом для фарбування? Щітка і паста зубна. А чим можна сушити волосся? Феном чи гребінцем? Феном ми сушимо волосся. Молодці, малята. Дякую вам.